Я постійно пам'ятатиму про обов'язок студента-медика, лікаря, провізора, про велику відповідальність перед народом України. Клянусь, клянусь, клянусь.
Урочисту клятву студента Луганського державного медичного університету промовили першокурсники навчального закладу. Днями ВНЗ вже втретє на території Рівненщини прийняв до лав студентів нових здобувачів освіти.
Через півтора роки університету виконується 70. До 2014 року ми працювали в місті Луганськ, і вже 10 років ми працюємо за межами міста Луганськ. Спочатку ми працювали в Луганській області, а от вже 2,5 роки працюємо тут, на Рівненщині.
За словами ректора, заклад після релокації зумів швидко адаптуватися і налагодити освітній процес у нашому регіоні.
За ці 2,5 роки ми з нулів зробили повноцінний мультифункціональний університет. Завдяки тому, що ми плідно співпрацюємо з обласними і міськими властями, у нас є міською і обласною владою, у нас є теоретичний корпус, є гуртожиток, є також клінічні бази, які розташовуються у провідних закладах охорони здоров'я області і міста.
Зараз в університеті освіту здобувають понад 1500 студентів. Одна з них – студентка 6-го курсу медико-фармацевтичного факультету Єлизавета. Дівчина добре пам'ятає момент переїзду навчального закладу на Рівненщину.
Я з Луганської області, з міста Кремінна. Це зараз лінія розмежування. Адміністрація завжди нам допомагала під час переїзду. Також, коли я вже була на Рівненщині, вони мене зустріли, провели в гуртожиток, і мою сім'ю також. Тобто за весь цей час я відчувала всю підтримку, всю колосальну підтримку адміністрації.
Після переїзду університет почав стрімко розвиватися. Цьогоріч на базі закладу створено сучасний клас симуляційного навчання із симуляторами різних патологічних процесів, що дає можливість опановувати практичні навички у повному обсязі. Сучасні лабораторії та класи приваблюють чимало абітурієнтів. Цьогоріч до лав здобувачів освіти Луганського державного медичного університету доєдналася Дарина Соловей.
Протягом 2 років це було моєю мрією. Я мріяла саме сюди поступити. Навіть інші вузи, можна сказати, і не розглядала. Медицина – це прям моє покликання. Перший прям дуже важко було, але викладачі дуже класні, весь просто персонал знаходить підхід, дуже класні всі.
Наразі університет проводить навчання за багатьма спеціальностями. Це фармацевти, педіатри, стоматологи та всі інші лікарські фахи. Крім цього, університет вже будує плани на майбутнє. Адміністрація планує створити університетську лікарню, а також розширити корпуси, адже з кожним роком кількість вступників збільшується.